Все більше і більше житомирян щороку на Водохреща приходять сюди, на берег річки, для того, щоб пройти очищення водою. Е, А ця компанія, з якою ми зустрілися тут, на березі річки, приходить сюди вже шістнадцятий рік поспіль і обростає, обростає все більше е, прихильниками такого обряду хрещення. Серед них і наші колеги з телекомпанії «Союз ТВ». Какое ощущение?
Незабываемые ощущения.
Повтор...
Водичка классная. Всем советую идти купаться, креститься.
Каждый год будешь это делать?
Конечно.
А друзей своих будешь вовлекать?
Ну, друзей пытаюсь подтянуть, но они что-то не особо э, горят желанием таким идти.
Значит, надо брать с собой, чтобы они наблюдали и заряжались.
Это точно.
На Водохреще до водойм ідуть сім'ями і великими компаніями разом із друзями.
Як на світ народився, хвалить Бога, все нормально, все класно.
Так, що, що дітям скажете?
Дітям буду теж прививати їм таке кожного року. З цього року почнемо нове життя з чистого аркушу. Слава Україні!
Йорданська купіль в цей день творить справжнє чудо. Нехай на мить, але рівними стають городяни різних статків і соціального статусу.
Просто це такий клас, його просто описати неможливо, це треба попробувати. Але я хочу сказати, що коли перший раз у дві тисячі першому році ми сюди прийшли, і сьогодні дві тисячі шістнадцятий, і ми прийшли знов на це саме місце, і знов тією компанією, то, мабуть, тільки заради того, що є друзі, які однодумці, які підтримують, які хочуть вести здоровий спосіб життя, які хочуть позитиву, гарних емоцій, заради цього тільки варто сюди приходити. Всіх святом!
Ті, хто занурився в хрещенську воду вперше, стверджують, очищення водою проходить не тільки тіло і душа, але й думки. Що про свято? Першу думку, яка на виході з води була?
Першу думку, водичка е, доволі прохолодна, настрій чудовий, море емоцій, море позитиву, але це все компенсується тим, що на сьогодні ми зарядилися енергією настільки, що нам, напевно, вистачить її, щоб плідно, конструктивно працювати на протязі року. Всіх житомирян вітаю зі святом, великим хрещенням Господнім. Бажаю життєвої енергії, позитиву, всього найкращого, Божої благодаті. Зі святом, нехай щастить.